Мої вітання, компанія Автопарк, у нас нове надходження Porsche Cayenne 2011 року випуску на дизельному 3-літровому двигуні, автоматичній коробці передач та повному приводі. Візуально та технічно автомобіль без нарікань, в такому гарному коричневому кольорі. Перейдемо до комплектації. Парктроники вкруг, легкосплавні диски 20-го радіусу, електропривод багажника, чорний шкіряний салон в такому стані, з електрорегулюваннями. Також чистенько, все охайно, темна стеля, мультимедіа дисплей, керування кліматом, підігріви сидінь, вибір режимів роботи підвіски, повного приводу, асистенти. Таке у нас мультикермо, керування бортовим комп'ютером, датчик дощу, датчик світла, круїз, регулювання дзеркал, відкривання багажника, дитячі замки. По задньому ряду також все чисто, охайно, дуже доглянутий стан. А оглянути даного красення можна за адресою: місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія Автопарк, телефонуйте.